Вітаю на моєму каналі Політес-ка. А сьогодні я хочу зашити оцей невиразний квадратик. Якісь вони всі такі поруч ніякі, і я вирішила взяти червоний колір. От захотілося мені так. І поки я вишиваю цим кольором, хочу вам розказати чи зачитати казку, великодну казку, бо скоро у нас Великдень. І мені сподобалася ця казка, і тому я вам хочу її розказати. Як бідний Манько святив Паску. Українська народна казка Закарпаття. Жив де не жив один бідний чоловік, якого звали Маньком. Маявся мізерно, так бідно, що в хаті більше було днів без хліба, як з хлібом. Наближався Великдень. Люди намололи борошна, назбирали яєць, печуть, варять, смажать, а в хижині Манька ніяких приготувань. Журиться Манько, журиться і його жінка. Жаль їх маленьких дітей, що не будуть бачити на свято ані сиру, ані масла, ані калачів. Чоловіче, просить жінка Манька, іди до ґазди, позич борошна, бодай на відробіток. Як бути на свято без хліба? Рушив Манько по сусідам, а позичити ніде не може, бо жив на бідній околиці. Дочувся Манько, що один газда перед святами намолов багато білого борошна. Він і до нього: Чесний ґаздо, позичте борошна на відробіток. Прийде літо, піду вам косити. Нема з чого паску спекти. Ой, неборе, я би тобі позичив, борошно у мене, нічого гнівити Бога, є. Та по Великодню я збирався віддавати доньку, треба мені борошно на весілля. Прийшов чоловік додому з голими руками. Та що ж тепер чинити, каже жінка, яка ганьба, не буде чого й посвятити, що люди повідять. Не журися, жінко, якось то буде. Чи маєш ти бодай пару яєць, щоб було чим паску помастити? Та стільки знайдеться. Вийшов чоловік на цих словах з хати, взяв кусень дерева і теше. Тесав, тесав і майстрував. Вийшла жінка на двір і питає: Що ти, чоловіче, робиш? Паску печу. Жінка здивувалася та все швидко зрозуміла. Чоловік не хоче, щоб люди бачили його велику бідність. Змайстрував чоловік паску, напалила жінка піч, Помастив чоловік паску жовтком з яйця, посадила жінка паску до печі, виняли з печі й самі не можуть надивуватися, яка вона красна. Прийшов Великдень. Загорнув Манько свою паску до вишиваного рушника і поніс святити. Сталося так, що паску він поклав біля газдівської. Газда дивиться, дивиться і не може надивуватися. Як те сталося, що я не позичив йому й крихти борошна, а в нього паска така, що очі їсть. Коли закінчилась свята відправа, піп посвятив паски, газда хитро вхопив паску Манька, поклав до свого кошика, а свою кинув йому на рушник і гайда додому. Бо кожен хоче бути якомога швидше за столом. То вже такий давній звичай. Дивися, жінко, піп покропив і яке чудо сталося, каже бідний чоловік своїй жінці, коли ножем справді вкраяв з паски до сніданку. Жінка дивиться і не може надивитися. Приніс і газда свою паску додому, бере ніж, щоб краяти, а паска з дерева. То, певно, святий пан Господь мене покарав, здерев'янив мені паску, що я не хотів позичити біднякові борошна, виправдовувався газда перед своєю родиною. А висновки робіть собі самі. А у мене уже щось вимальовується з моєї вишивки. І хочу зараз зробити відкантовочку чорним. Це виходить у мене по краям чорний колір. І тепер отак спробую. Бо я ніколи не знаю, що може вийти в результаті. А в результаті випорюю. Нам не привикати. Що таке, Басінька? Хочеш вишивати? Да? Хочеш вишивати, а я тобі не даю, така безсовісна. Не даю кітці вишивати. Ой, все. Вишиваєш, да? І як я без тебе обійдуся, а? Кіцюнечка. Не пішла б ти погуляти, а? Ну, що тобі тут намазано, а? Кіцюнечка. Ну.
Ну що, випороти я випорола, а тепер у мене захотілося мені, щоб воно було червоним. Не знаю чому, чомусь не захотілося чорним відбивати такий пасок посередині. І захотіла серединку зв'язати з отими крилами, що по кутам. Не знаю, що вийде, але щось має вийти.
Ну, що ти хочеш?
Не знаю, якось я вишиваю, і ні один квадратик не подібний на інший. Добре це чи погано, я не знаю, але вишивка вишивається. І скоро Великдень. Я не знаю, коли я викладу цей ролик, може напередодні до Великдня. Вишиваю я не у Великдень, не у Великодний четверг і не в Великодну п'ятницю. От. Але отака у мене була казка. Про цю дерев'яну паску я, напевно, прочитала разів 4. Відповідно, це в різному фольклорі є. Конкретно багатий, бідний, паска дерев'яна, паска така. Я вже довишиваю червоне. От центральну частинку все-таки би хотілося якось би виділити. Я думаю, що я виділю. І дивіться, відрізняється від такого блідого. Бачите, центральну частинку я вишила, якось трошки відтінилося отакою ниткою. От. І тепер відкантовую квадратики, бо по задумці всі квадрати мають бути відбиті між собою, як отам з правого кута зелений за коричневим. І тоді вже і ці чорні, чорне, сіре, чорне, сіре, бачите, і воно вже якось зв'язується. От. Ще оте сіре Повністю сіре я відіб'ю, мабуть, так само візерунком. Я вже робила колись ролик про ці візерунки. Там теж політ фантазії має бути такий чималий, бо треба ж придумувати якось, куди повернеться ця голка. Отут я не знаю, чи треба буде його від чорного відшивати, але так воно незамітно, а по факту все-таки закінчений конструктив робиться. Мені дуже подобається, коли я вже таку ніби як монотонну роботу роблю, але тоді багато візерунків робляться як закінчений конструктив і вирізняються, виділяються, і мені дуже подобається. І от зашилося. І тепер я буду думати, чи робити отут так само, як серединку, чи не робити. Але це вже буде потім. Баська насторожі, контролює. Вишивка вишита. Я маю вам що показати.